У Новий рік трапляються дива і оживають казочки минулі. А ось вам, друзі, казочка нова, хоч може здатися, що ви її вже чули. Запалило небо сотню зір, щоб радість йшла у кожен двір, щоб зустрілися і мрії, і казки, щоб жили щасливо малюки.
Красуня ялинка у лісі росла, шишками маленькими прикрашена була. Раптом чутно скрип та скрип. До ялиночки красуні йде кумедний сніговик. За собою тягне він санчата, а сніжок іде, і снігу вже багато.
Ох, яка стоїть ялинка. Зупинюся на хвилинку. Ялинка красива, та тільки сумна. А може, замерзла вона?
Ялинці стало сумно, бо з приходом зими, з першим снігом заховалися її друзі звірята.
Почув про ялинку чарівник і поспішив їй на допомогу.
Я відомий чарівник, малята, хочу всіх вас здивувати. В одну мить ялиночку розвеселю, лісову красуню оживлю.
На ялинці бурульки прозорі висять, скликають до ялинки лісових звірят.
Ох, яке у лісі диво! Тут ялиночка красива.
Модна сукня і рукавички, кришталеві черевички.
Будь-яке прикрашу свято, буде радощів багато.
Всі разом біля ялинки заспіваємо пісню дзвінко.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля.
Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Дякую, друзі лісові, з вами весело мені.
Зірочки в небі такі загадкові, природа у лісі красива, чудова.
Почула сорока, що в лісі весело стало, прилетіла і застрикотала.
Кау, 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 принесла я новини. Друзі, прошу вас, не гайте й хвилини. Падає сніг, новий рік поспішає. Друзі казкові назустріч чекають. Кау, кау.
Я допоможу з'явитись казковим героям у дружнім колі на новорічний карнавал. Біля ялинки з'являйтесь. Та-дам!
Ще веселіше ялиночці стало, гарно зустріла їх, привітала.
Друзі, я рада, що вас так багато. Буде чудове у лісі це свято. Кожен хай візьме собі інструмент. Влаштуємо разом сучасний оркестр.
Ялиночка люба, ти нам скажи, чому біля тебе нема малюків? Щороку ти їх всіх збираєш на свято, в якому веселощів дуже багато, дарунків чарівних, без сюрпризів мішок. З тобою радіє дитячий садок.
Бо це рік незвичний. Малята всі вдома, оселю з родиною вони прикрашають та в ніч новорічну на диво чекають.
А диво тут поруч.
Швидше, малята, зі снігом всі грати.
Буде гамір, буде гра. Грайте з нами, дітвора.
Сніжки наші справжні, а у вас, малята, будуть з паперу або з вати.
Та гукайте грати всіх, і знайомих, і батьків, можна й друзів іграшкових та ляльок чудових. Сніжки граємо охоче, граєм хто із ким захоче, а морозець он який грає з нами в піддавки. Плесь, плесь, не зівай, ти від сніжки не тікай, плесь, плесь, не зівай, а тепер мене кидай.
Ой, яка весела гра, веселішої нема.
Тільки змерзли ручки й ніжки, хочеться погрітись трішки.
В новий рік усе тіп-топ. Розімнемось для початку. Попрошу включить хіп-хоп. Це нам буде як зарядка.
А ще найбільш люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішуться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Дуже весело ялинці, всіх збирає вона вколо. Хай чудове, гарне свято не забудеться ніколи.
Підіймайся весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Веселися, дітвора, святкувати вже пора, святкувати вже пора. Подаруночки для всіх, значить скоро новий рік, супер свято новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
От і закінчується наше свято. Нехай буде кожна родина багата.
Нехай буде сніжно і все, що бажаєш.
Нехай буде радість, кохання безкрає.
Чекайте, панове, а де Новий рік?
Я теж не бачу.
Так ось він, погляньте, кроликом скаче.
А я кролик новий рік, новий рік, новий рік. Я ще до вас не звик, я ще до вас не звик. Та усім бажаю щиро, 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 щастя, радості і миру, щастя, миру.
От і закінчилась казка зимова. Ялинка весела і настрій чудовий. В казочці нашій і дружба, і свято, вчинків хороших повчальних багато. До побачення, діти, і мами, і тата. Будемо зустрічі з вами чекати.